Михайло Саакашвілі, екс-очільник Одещини та колишній президент Грузії, тепер без українського громадянства. Єдиний офіційний коментар з'явився тільки надвечір. Міграційна служба України на своєму сайті повідомила, президент України видав указ про втрату громадянства України. Хоча ані указу, ані офіційних заяв від очільника держави досі не оприлюднено. Із заяви міграційної служби зрозуміло, що питання про позбавлення Саакашвілі українського паспорта розглядала спеціальна комісія при президентові України. Сам Саакашвілі перебуває нині у Сполучених Штатах, нічого не коментує. Нагадаю, українського паспорта Саакашвілі здобув у травні 15-го. У грудні того ж року його позбавили громадянства Грузії. Головою Одещини він пропрацював 1,5 року, звільнився за власним бажанням. Потому створив свою політичну партію. В Грузії проти Саакашвілі є кілька карних проваджень. Його звинувачують у розтраті бюджетних грошей та перевищенні службових повноважень.